Ес Бе У та Генпрокуратура назвали організаторів обстрілу рейсового автобуса під Волновахою у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це російський полковник Анатолій Синельников та колишній український військовий Юрій Шпаков. Тоді терористи випустили майже дев'яносто ракет, загинуло дванадцять людей.
Алло.
Алло, Карасик, ну что там?
А, а.
Что на позициях? Нормально все?
Что там САУ начали работать и три этих заехало на букву Г, понял?
На букву Г?
Ну да, три града, короче, приехало.
Ага.
За- заряженных полностью.
Мои хорошие.
Да, поехали туда, вот как в сторону Алексеевки, вот туда куда.
Не рассказывай по телефону.
Ну, я сейчас за рулем, я сейчас в часть еду.
Что ты занят? А, ну ясно, ну ладненько, давай.
Блокпост, блокпост разнесли в хлам, блядь, укроповский, за, за пацанов отомстили.
Ой, разнесли в мои умнички.
Сейчас, сейчас приеду, расскажу.
Юра,
Да, на связи, товарищ полковник.
какой батюшка стрелял там сегодня с Докучаевска по Волновахе?
Це розмови колишнього українського військовослужбовця Юрія Шпакова в день обстрілу автобуса поблизу Волновахи і діалог між ним та полковником Збройних сил Російської Федерації Анатолієм Синельниковим.
Шпаков керував безпосередньо артилерійським батальйоном, який вів обстріл, внаслідок якого загинули люди, а Синельников займав посаду командира, так званого куратора п'ятої армійської бригади і командував діями Шпакова.
За словами Маякова, бойовики вели обстріл з відстані двадцять кілометрів, випустили вісімдесят вісім некерованих ракет. Три установки «Град» цілили по автотрасі Слов'янськ-Маріуполь. Щодо інших осіб, причетних до теракту, триває слідство. Їх, за словами слідчого, кількадесят.
Саме два роки ми потратили для того, щоб знайти ці розмови, встановити їх авторів, ідентифікувати і належність цих розмов до обстрілу саме блокпосту в районі Волновахи.
Полковник Синельников виїхав з території України й далі служить у російському війську. Юрій Шлапаков перебуває на окупованій території Донецької області. Обох оголошено в розшук.
Дані матеріали, які ми вже зібрали, які легалізували, найближчим часом будуть направлені до суду. Це те, що стосується наших судів і нашої безпосередньої роботи. Інша частина, вже ці, ця інформація була скерована до нашої української делегації, яка на сьогоднішній день перебуває в Гаазі, в Міжнародному суді ООН, для, як доказова база Російської агресії проти України.
Нагадаю, тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року внаслідок обстрілу українського блокпоста під Волновахою загинуло дванадцять пасажирів рейсового автобуса «Златоустівка-Донецьк». Ще вісімнадцять осіб зазнали поранень. Одразу після обстрілу було розпочате слідство. Покарання за такий теракт передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Ганна Веретенник, Володимир Вістяка. Новини на Першому.